І так, з Пацифікою історія поки на паузі. Машина їздить, поки ремонтувати нічого не треба. Тому я вирішив відкрити рубрику «Мамкин перекуп». А саме купив ось таку машину для перекупства. Це Toyota Prius дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом сто п'ятдесят тисяч миль із проблемою інвертора і підсилювача тормозів. Машина майже вся в рідній фарбі. Мальоване тільки це праве крило. І вона була тут вдарена, але ніби міняли тільки крило. Машину я взяв за дві дев'ятсот. Хтось скаже дешево, хтось скаже дорого. А я скажу, я ще не знаю, бо коли продасться, тоді можна буде порахувати, скільки я в неї вклав і скільки мені вийшло заробити за цей час, який я на неї потрачу. Машина ніби на перший погляд непогана. Зараз покажу під капотку. Навіть якось не сильно видно, щоб десь масло з мотора текло. Тут а то заливали, пообливали, але по прокладці треба ще взаді добре подивитися. Але ніби навіть тут все сухо. Помилка по інвертору. Пізніше покажу, які помилки і як я їх буду діагностувати, що, що треба міняти або ремонтувати. Тут є навіть задня камера в комплектації. Тут я добрався до акумулятора, ставив на зарядку до дванадцятивольтового і перевіряв, бо його, напевно, треба буде замінити. Він під нагрузкою сильно просідає. Машина, у машини гібридний режим не працює, вона зразу заводить мотор. Зараз вам покажу. Ready. І мотор зразу завівся. І в нас, відповідно, ніякі режими ті Eco-Mode, E V Mode, Power Mode, у нас нічого не працює. Тут якась така магнітола з екранчиком, з блютузом навіть. Ну і приборка. Ну і в нас, звісно, гірлянда. Хоча новий рік вже минув. Машина по салоні навіть, так я би сказав, не вбита. Треба тільки похімчистити. Ось сідушки. Тут навіть все ціле.
Покажу задній ряд. Ось тут ще все навіть в такому стані. Був один власник дуже довго. Треба буде ті всі сідушки постягувати. Не сідушки, а чехли. І похімчистити машину. Ось такий агрегат, можна сказати. Так, мій основний сканер зайнятий. То буду використовувати ось такий сінкар для діагностики. Свисток підключив. Завів машину і буду дивитися, що у нас покаже. Я вже підключив мультиметр. Зарядка в нас дванадцятивольтового акумулятора йде. Маємо чотирнадцять і три вольти. Так що буду розбиратися, де ж тоді наша проблема захована. Так, Toyota. Він-код вичитало. Зараз покажу, що по помилках після діагностики. Так. Маємо ось такі помилки. Це у нас гібрид. Помилка одна і та сама, нуль А дев'яносто чотири. Переважно таку помилку міняють сам інвертор. І в А Б С у нас теж помилка. Зараз подивлюсь, що у нас покаже сам акумулятор. Який вольтаж. Так, тут, я так розумію, банки і мають по п'ятнадцять і два вольти в середньому. Ніби мають однаково. Буду розбиратися, якщо щось цікаве знайду, то вам покажу. Нічого я більше не придумав, як поміняти інвертор. Якщо ви захочете самі міняти інвертор, треба бути дуже обережним, тому що тут висока напруга і вона небезпечна для життя. Покажу вам. Треба від'єднати буде дванадцятивольтну батарею, а потім витягнути запобіжник з високовольтної батареї. Тоді можна лізти до високовольтної батареї. Тут розкручується все лишнє, відкручуються два мотори, компресор кондиціонера, ось фішка, і сама батарея. І так само плюс до зарядки дванадцятивольтної батареї. І два шлангочки на охолоджуючу рідину.
Три болта тримають ось раз, два, три. Інвертор до е, кузова кріплять. І після того він виймається. Зараз я попробую його розібрати. Може, всередині буде щось видно. Якийсь спалений транзистор або ще щось, щоб підтвердити діагноз, що це точно інвертор. Розібрав я інвертор, ось середня частина, тут кришка і тут якби верхня частина інвертора. Тут якийсь такий великий конденсатор, напевно, стоїть. Високотоковий, високовольтний. І тут плата управління ховається під кришкою. І під платою управління в нас транзистори. І вони, власне, охолоджуються рідиною. Ось, покажу вам з двох боків плату. Ходить посередині охолодження і на охолодженні самі транзистори. І я вам скажу, я не дармо його розібрав, тому що мій діагноз підтвердився. Я вже бачу, як там всередині є транзистор, який, можна сказати, вигорів. Я не знаю, чи вам вийде його показати зараз. Але я зараз розберу це все діло. І тоді зможу показати його. Все, що можна розібрати звичайною тріщоткою головкою, я вже розібрав. Ось тут сама плита, на яку ще термопаста маститься, і вона теж відводить тепло. А сам, сама охолоджуюча рідина проходить через таку, зараз вам покажу, ось таку плиту. І на тій плиті вже самі транзистори якби знаходяться, щоб відводити від них тепло. Ось тут виходить стільки запчастин. Ця запчастина і ця. Далі треба відкрутити болтики і перерізати ножки до транзисторів або відпаювати. Відпаювати в випадку, якщо вам тут ще треба якісь запчастини, я їх просто переріжу, тому що і так це все буде викидуватись. І зараз я знімлю плату і покажу, в чому все-таки проблема. Відкушував я ось ці ножки, що можна було підняти плату. Ось так. Тут стоїть така пластина, яку теж треба зняти. І тут видно, що сталося. Як бачимо, ось. Зараз вам покажу.
Тут взрив. Зірвались транзистори. І тут ось. Це нормально, як вони виглядають, а це як він, як він вигорів. Ось один і другий. Ось вони так виглядають і два в нас вибухнули. Ну, тепер заміна цілого інвертора. Ось. Тут кусочок навіть полетів. Добре, що в нас інвертори недорогі. Вони є в наявності. Думаю, за двісті-триста доларів можна буде знайти. Так, прийшов новий інвертор. Такий гарний, весь чистенький. Буду його зараз ставити. Тут треба відкрутити ті болти, які я понаживлював. Кріплення інвертора. Буду його зараз розставити, прикручувати і дивитись, чи щось запрацює. На встановлення інвертора пішло рівно півгодини, я потратив. Зараз покажу вам зроблену роботу по Prius, що я вже зробив. Я прокатався, інвертор попався добрий, тепер по ньому проблем нема. Наступна проблема — то сам блок А Б С. Я його вже зняв, розібрав і знайшов в самому гідравлічному блоці, там де має бути рідина, там якісь є тверді частинки. Відповідно, я замовив другий блок А Б С, чекаю, щоб поміняти, тому що з ним діла не буде. Там, де з клапана пропускають, тиск падає, який накачує цей бустер. І помилка з'являється по ньому. Зняв я так само передній бампер, тому що я буду міняти фари, а фари міняються тільки зі зняттям бампера. І зняв я ще задній бампер, щоб замовив ось ці кріплення заднього бампера. Тут, можна сказати, вони дуже слабенькі, від старості пластик пересох, потріскав і бампер нормально не тримається. І накладки на зеркала замовив, тому що тут не вистачає. Прийшлось замовити дві накладки чорного кольору. І поки буде так. Так само я замовив ще підлокотник, який тут поламаний. Ось так він виглядає, розсипається. Тепер чекаю, поки прийде. І тут зараз нема фільтра салону, теж замовив, то він був дуже грязний.
І тепер чекаю запчастини, як буде час, треба буде зайнятися пранням сидінь. То я познімав чорні чохли. І тут, можна сказати, сидіння під чохлами брудні. Треба це все похімчистити і поприбирати в салоні. Руль трохи витертий, але не знаю, напевно, так прийдеться лишити, якщо немає якогось дешевого рішення з ним щось зробити. Ось в такий спосіб міняю тормозні колодки, тому що на підйомник зараз не вийде заїхати, бо знятий блок А Б С. Тому машину піддомкратив, зняв коло, зняв тормозні колодки і вже замінив. Тут усе почистив посадочні місця, щоб колодка не заклинювала, а легенько рухалась. Змастив направляючі, щоб вони теж не заклинювали. Так, то вони просто під вакуумом. Направляючі рухаються. І зараз прийдеться, поршеньок треба вкрутити, я бачу, тому що він так не хотів зайти. Ручник тут де тросик. Тому зараз я тут вкручу поршень назад, вдавлю. І можна буде поставити колодки і все зібрати. Поприходили деякі запчастини, я вже зробив розпаковку без вас. Прийшов підлокотник, ось такий, якби шкіра, не шкіра, цілий нормальний підлокотник. Підлокотник міняється способом таким, що треба стягнути взаді пластик. І тут є пластикові такі фіксатори, штирки з двох боків, їх треба витягнути, і тоді знімається верх підлокотника. Наступна справа. Поставив я блок А Б С, залив рідину. Якби вже можна сказати, що блок мені попався робочий, він не стравлює тиск, лишилося тільки прокачати тормоза. Прийшли накладки на зеркала, ось такі чорні. Я думаю, я їх навіть не буду фарбувати, хай вже такі лишаються. З одного боку і з другого накладка. Прийшли фари. Зараз вам покажу нові фари. Нема сенсу зі старими фарами бавитися, якщо нові фари коштують сто доларів комплект. Ось. Ще замовив світлодіодні лампочки. Тут якраз лінзовані фари, буде дуже класно світити. От чекаю лампочки, прийдуть лампочки, тоді поставлю фари з бампером. Ще чекаю на водяну помпу.
Так як то в них болячка, а тут, е, схоже по помпі вона ще ніби оригінальна, то я поміняю ще помпу водяну, щоб наступний власник вже не мав ніяких проблем. І чекаю ще салонний фільтр. І можна буде, поки ще йдуть ті запчастини, зайнятися хімчисткою. Треба, напевно, порозбирати, постягувати дверні карти, їх попідклеювати ззаді, бо майже кожна дверна карта проламана і провалюється всередину. І лишиться хімчистка машини і заміна резини. Ця резина вже зношена, стара, її теж треба замінити. І ще так само чекаю ось ті кріплення бампера. І машина буде готова, повністю обслужена і готова до їзди. Так що чекаємо запчастини і займаємося далі. Буду підвищувати якість контенту. Купив камеру GoPro, щоб можна було надягнути на чоло і знімати відео. І зможу щось познімати, як я роблю в процесі, а не до і після, як було раніше. І можливо картинка буде трошки краща. А то я зараз знімаю на телефон Samsung Galaxy S двадцять чотири. Думаю, на камеру має бути краще відео. Тому наступні відео всі будуть зняті на неї.
Не скажу я, що він дуже добре встає, цей бампер. Трошки йому треба, бачу, місцями допомагати, бо не всюди защолки защолкаються. Вже сам бампер, пластик на бампері теж не зовсім рівний. Скажу, Toyota і її пластик. Так. Треба заїжджати на підйомник. Там знизу ще болтики. Болтики і кліпси, які треба позакріплювати. Вітер понадував мусору всякого з дерев, листя, патички. Так, салон я перу ось таким пилососом миючим. Сьогодні купив хімію іншу. Буду пробувати різні хімії. А то та хімія, яка йде з пилососом від цієї, від цієї самої фірми, не дуже щось хоче відпирати всі плями. Тут є пляма від чорнила, її поки не знаю, чим відіпрати. Так що тепер заїжджаю на підйомник і закріплюю знизу задній бампер. Поки день і ще щось добре видно, можна відрізнити, де пляма, де що. Вирішив ще трошки попрати ту сідуху.
Прийшли наступні запчастини до Prius. Це вже майже останні запчастини, що я замовляв. Кріплення переднього бампера. Нарешті можна буде поставити бампер. І прийшов підкрилок лівий, водійський. Так, ось такий підкрилок. І ще кліпси до нього.
Треба буде це все поставити. І можна сказати, що машина готова. Так. Як це приміряти? Було би добре зняти коло, але підйомник зараз зайнятий. Може вийде тут його поставити, не знімаючи коло. Познімаю вам ще трохи Prius, поки він не продався. Як бачите, я вже все зібрав. Підкрилок поставив новий. Бампер. Машина помита, чиста, готова до продажі. Нові фари дуже гарно дивляться. Освіжили машину. Покажу, як в салоні. Тут нас наклеїв таку плівку під карбон, тому щоб не заморочуватися з малюванням тих ручок. Сідушки. Наскільки зміг, настільки відібрав. Тут трошки видно ще, що, що брудне, але вже лишаю так. Руль обшитий. Так, покажу вам ззаді. Зад тут теж обклеїв. Багажник. І зразу <laughs> відкриваєш кришку багажника і вода капає в салон. Коротше, Toyota. Не сподобався мені пластик, особливо бамперів, як він зроблений. Дуже все таке тоненьке, якесь, як папір. Задній диван. Все більш-менш відібралося, наскільки це можливо. І пасажир. Тут, напевно, сама гірша сідушка по стану. Такі різні плями. Чорнило майже вийшло відібрати, а все решта не вийшло. І так, машину я продав. Продав, можна сказати, майже в нуль. Хотілося б заробити на ній більше. І зараз вам покажу, що скільки коштувало і скільки я заробив, потративши на неї тридцять годин свого часу.
У мене є ось такий листок, де я записував свої витрати. Як бачимо, машина, інвертор, акумулятор, фари, кріплення бампера, блок А Б С, накладки на зеркала, задні тормозні колодки, кріплення переднього бампера, фільтр салону, підлокотник, чехол на руль, болотник лівий, точніше підкрилок, тайтл, скільки мені коштувало, тому що я машину реєстрував на себе, карбонова плівка, і разом вийшло майже чотири тисячі. Я думаю, там близько чотирьох, можливо, навіть і більше, я, може, дещо і не врахував. І продав машину я за п'ять сімсот. І того виходить тисяча сімсот доларів за тридцять годин. Можна сказати, проект вийшов майже в нуль, тому що на клієнтах можна і більше заробляти, якщо займатися іменно тим, чим я займаюся, ремонтом автоелектрики. А тут був такий цікавий досвід. Так що тепер чекайте нових відео, вже є наступна машина, яка буде куплятися для перекупства.